Радіючи за збірну, одночасно переживаємо за місцевий футбол, адже слідом за «Металургом» може зникнути і його славетна школа. Рік для вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Металурга» почався з неприємної звістки. Ліквідатори клубу в цілях економії продовжили канікули в школі до чотирнадцятого січня. З таким рішенням не погодився директор школи Леонід Ключик, який за допомогою батьківської підтримки самотужки оплачує кошти за її утримування. В підсумку працівники школи все-таки досягли свого, і заклад запрацював раніше чотирнадцятого січня. Але якою ціною, знає Руслан Левицький.
Потрапити до футбольної школи «Металурга» тепер не так просто. Центральний вхід зачинений на замку. Щоб увійти на територію школи, потрібно проявити кмітливість та зайти зі сторони автомобільної стоянки. Проте це не єдина проблема, з якою зіштовхнулися працівники школи. Після дощу футбольні поля залило водою. Позбутися її потрібно негайно. Директор та працівники школи, не чекаючи чотирнадцятого січня, вийшли на роботу і самотужки приводять поля у належний стан. А зараз ми знаходимося в дитячо-юнацькій спортивній школі Запорізького «Металурга», одній з кращих футбольних шкіл України. Завдяки своїм вихованцям ця школа є конкурентом для футбольних шкіл «Динамо», «Шахтаря» і навіть потрапила до списку топ сто у Європи. Але, як бачимо, умови для тренування в цій школі далеко не найкращі. Ось тут, наприклад, футболісти переодягаються та залишають свій одяг. Запорізька футбольна школа ніколи не мала такого фінансування, як школа «Шахтаря» чи «Динамо». Але на футбольних полях юні вихованці «Металурга» неодноразово обігрували своїх іменитих однолітків. Чому ліквідатори «Металурга» перешкоджають роботі дитячої школи, незрозуміло. Адже працівники цього закладу і так виконують свої обов'язки абсолютно безкоштовно.
Пять месяцев без зарплаты, месяц э, с трудовыми книжками уже на руках, и когда тебя начинают, то мы не будем пускать, то мы, то мы давайте свет отключать, давайте все. Я вчера только решал вопрос по свету, все, у нас задолженности нет, мы платим.
Леонід Ключик зібрав тренерів своєї школи. Вирішив обговорити ситуацію, яка загрожує існуванню дитячого закладу. Ці люди роблять все можливе, аби школа «Металурга» жила. Та виходить так, що ліквідатори клубу разом із командою намагаються прихопити ще й школу. Своє рішення продовжити канікули до чотирнадцятого січня пояснюють економією на опаленні та електроенергії. Але школа самотужки оплачує комунальні послуги.
Нам закрывали до четырнадцатого, говорили, мне, по крайней мере, не-не-не, вот на седьмое, на Рождество закрывается, и до четырнадцатого ничего не будет. То я думаю, что четырнадцатого уже мы не смогли бы проникнуть сюда.
Ще один цікавий момент стосовно грошових витрат у клубі. За словами колишнього президента «Металурга», а нині голови ліквідаційної комісії Андрія Шевчука, борги команди складають не двадцять мільйонів гривень, як повідомлялося раніше, а шістдесят п'ять. Про це розповіли представники фанатського руху «Металурга». Вони також були на зібранні. Саме завдяки їм вдалося достукатися до представників влади та створити депутатську комісію із порятунку «Металурга». Але тепер ця робоча група веде свою діяльність без фанатів. Вони вже встигли зустрітись із колишнім президентом «Металурга» шостого січня.
У нас, как у фанатов, складывается впечатление, что первое, власти, э, власть не хочет приглашать нас э, на подобные мероприятия, так как мы являемся, ну, сторонниками сохранения «Металлурга». И вот второе, э, собственниками «Металлурга» всячески накручиваются суммы для того, чтобы э, не передать клуб новому инвестору.
А інвестор для «Металурга» є. Це місцева команда «Россонеро». Вона погоджується за символічну ціну прийняти клуб та гарантує фінансову підтримку команді до завершення сезону. Уже навіть з кандидатурою головного тренера визначилися.
Есть э, кандидатура главного тренера, который, э, с которым уже проведены предварительные переговоры, и человек э, говорит, что он соберет команду пятнадцать, шестнадцать, ну, восемнадцать человек для участия во второй части в этих десяти матчах.
Є ще один варіант збереження професійного футбольного клубу у Запоріжжі. Для цього «Россонеро» може пройти атестацію учасника Другої ліги України. Так команда за домовленості з професійною футбольною лігою та Федерацією футболу України змінить свою юридичну назву на «Металург». Незважаючи на всі негаразди, небайдужі до футболу люди намагаються залишити у місті спорт номер один та зберегти для Запоріжжя статус футбольного міста. Щодо Д Ю Ш, її збереження у місті наприкінці минулого року гарантував міський голова Володимир Буряк. Руслан Левицький, Едгар Копитов, Т В п'ять.